Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, чергові з'являються відео, які прославляють неймовірно чудові, неймовірно корисні, неймовірно смачні цукерки з Радянського Союзу. Ну і там, звичайно, такі ж відповідні коментарі від тих, які їх ніколи не їли. <laughs> Так. Кажуть, що тепер уже це не цукерки, це отрава, так написано. Так. А тоді ж, ну, все ж було зроблено, ну, за ГОСТами. Ну, оці ГОСТи — це просто якась священна корова. Я не знаю, як треба засрати, вибачайте, мізки людям оцими ГОСТами. Спочатку засрати, а потім використовувати оці слово ГОСТи, яке вже стоїть там на рівні підсвідомості, як щось таке, говоря по-русски, незыблемое. Так, абсолютно, яке не піддається ніяким змінам, яке, ну, апріорі є, ну, найкращим, най, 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 най. А я ж свідок епохи. Так, я свідок епохи. Я ж така зараза, <laughs> що їздила в різних місцях. І от, знаєте, як, хоча ми й один народ, так, но не зовсім один народ. Ну і тут в нас же ж були всякі там смоктульні цукерки. Ну, там щось розраховувати на якийсь там уже разносол, говоря по-русски, не приходилося тут. Але, ну, були, наприклад, цукерки, які можна було смоктати. От зараз в Києві випускаються такі цукерки, зелена обгортка із хрестиком. Так. Це такі цукерки, якими користуються люди. Ну, якщо десь в горлі там щось деренчить, треба його промочити. Ну, нежить там і все останнє. Там є ментол і евкаліпт. Розчудові. В Радянському Союзі таких цукерок не було. Так, а тепер є. Ну, отрава ж, звичайно. Ну. <laughs> Так, отрута, чи у вас влита якась отрута, чи, може, справді ви знахарі? Так, ну ось так продовжу ж я ж, як старий совок і свідок епохи. Ну, у нас цих було багато всяких там барбариси там і інші, оці, які можна було смоктати. Так. <laughs> Ну і, значить, попав я в Московію і не можу знайти. Де ж вони є? Ну, тут же ж вони лежать, і ніби нікому не потрібні, і дешеві, і все таке інше, і нібито за ГОСТами ж зроблені. <laughs> Ну, без додавання цього проклятого пальмової олії, без додавання і інших нехороших інгредієнтів. Так. А там нема. А там нема. Ну, я ж наївна людина. Молода, наївна людина, яка думає, що це ж один народ. Ну, чомусь тут є, а там нема. А мені повідомляє народ, що місцеві хлопці і дівчата, ну, в Росії, матушки, так, скуповують масово оці всі дешеві смоктули і гонять з них брагу. До самогону там не доходило. Так, ну це ж треба довго чекати. Там. Нас же тут очищали, та первак, <laughs> та все останнє. Там не доходило. Ну, коли труби горять, душа горить, чекать, поки так, цей самогон <laughs> зробиться. Нема коли, нема коли. Тому от подивіться, як різні народи, як от підхід. Тут от завелися цими смоктунами. Так, а там все це, ну, цукор дорогий, та його і в продажу не завжди він є. Так. А ось цукерки, із них можна гнати тільки так. Це, ну, російське ноу-хау. Хто може сказати, що руський народ, він якийсь там не креативний? Та, і я от свідок епохи. Це люди доволі креативні, творчі, особливо в царині самогоноваріння, чи точніше браговаріння. Їм немає рівних.